Самшит по акції десять штук за триста гривень. Шикарні кущики, шикарна ціна. Це не наш, ми собі також замовили, двадцять штук висадили. І зараз я вам розповім, до чого маєте бути готові, купляючи таку акцію. А саме до того, що через півтора місяці половині із цього самшиту у вас буде габзда. Це мінус, мінус. В чому плюс? В тому, що половина, в принципі, залишиться. Не тому, що там погані виробники чи ще щось, а тому, що молодий самшит при транспортуванні із відкритим коренем, він дуже травмується і далеко не весь самшит приживається. Такі реалії. Це не продавці погані. Це якщо ви берете аватар вино-, виноград Хеллоуін і Ламборджині по акції там за триста гривень, то ні, з виноградами така пляска не працює, з самшитами шансів більше. Дивіться, що ми робимо в таких випадках. Ми їх висаджуємо трішки густіше, а може потім поміняємо. От коли молоднячок на самшитах от такий чіпляється, уже цей самшит житиме. От трішки вже вибивається молоднячок. Там, де молодняка немає, у цього самшита мало шансів. Отут уже трішки вибивається по зелених верхушечках, дивитесь. Оцей, скоріше за все, вже здохне. В чому ще момент самшита? В тому, що він півтора-два місяці стоїть зелений, але він не дає молодняка. Це означає, що йому більше всього, що вже гаплик. Ну, от така реальність. І тому, коли ви берете акційні самшити в тіктоках, можна, ми не раз так робили, будьте готові, що до нь-, з нього певна частина просто гавкне, але половина й залишиться. Гарно врожаю, мирного неба, дебелих спин, ну, чим зміг, поміг.